Доброго дня, шановні радіослухачі. З нами на зв'язку зараз Олексій Голобуцький, політтехнолог. Найближчі п'ятнадцять хвилин ми спробуємо поговорити про те, чи можливі на даному етапі мирні перемовини і чи підходимо ми до, до них, чи навпаки стали а, далі. Доброго дня, пане Олексію. Ви чуєте нас, бачите?
Так, чую, добрий день.
Вітаю вас, вітаю. Надання дозволу від Джо Байдена бити ракетами «АТАКАМС» по Курській області. І в своєму тексті на Фейсбуці ви написали, ось я процитую, що цілком ймовірно це і є практична підготовка до мирних угод. Причому з одного боку і з іншого обстріл сімнадцятого листопада із застосуванням майже рекордної кількості ракет, в тому числі гіперзвукових, і заява Путіна, чи готові НАТО напряму вступити у війну з Росією. У сенсі спочатку жорстка ескалація, а тоді деескалація в максимально короткий термін. Ви допускаєте, що перемовини все ж можуть відбутися, враховуючи абсолютно різні позиції, скажімо, до підходу до перемовин і України, і Росії?
Ну так, тобто зараз, я думаю, що вікно можливостей до переговорів відкрито до кінця цього року. І всі ті події, які зараз відбуваються, ну, наприклад, сьогоднішній удар українськими військами, дальнобійними ракетами американського походження по складам в Брянській області, це, ну, за риторикою Росії і за ядерною доктриною, яка була озвучена Путіною, Путіним, це, в принципі, ем, так би мовити, привід для, привід для ядерного удару з боку Росії. Якщо цього не відбудеться, ну, тобто тоді логічно, що повинна відбутися деескалація, бо, в принципі, для цього і робиться, для цього нам і потрібно дозвіл, був потрібний дозвіл дальнобійного зброї, щоб показати, що Путін, що ці червоні лінії, які Путін вибудував, вони не існують. Ну, чи існують, якщо він вдарить у відповідь ядерною зброєю, але це зов-, це вже зовсім інша розмова, це взагалі міняє повну, тобто це навіть говорити про це нема сенсу, тому що це буде зовсім інша реальність. А якщо ж цього не відбудеться, то логічно, що та лі-, занадто багато вже лідерів, від яких так чи інакше залежить Путін, зрозуміло, в кожній мірі, не, не, не стовідсотково, але навіть Ердоган вже а, сказав про те, що треба по лінії а, зіткнення припиняти вогонь, створювати якусь буферну зону. Ну, в принципі, всі ті, всі ті пропозиції, які а, озвучував, озвучували раніше, це так званий приблизно бразильсько-китайський план.
Тому от, а позиція, звичайно, тут, тут, так би мовити, наша позиція – це виведення російських військ з усієї окупованої території, а російська позиція – це звіль... ну, для них, словами Путіна, це звільнення Донецької, Луганської і тих ж частин, які вони ще не захопили, Запорізької і Херсонської області. Але, в принципі, знову ж таки, я ще раз кажу, це нібито здається непримиримими позиціями, але а, ну, шанс, що все ж таки почнуться переговори, вони є. Шанс є. А якщо ж ні, то ну, Росія, за моїми даними, ну, мається на увазі за оцінками тих експертів, які серйозно займаються вивченням економічного, військового і людського потенціалу Росії, Росії ще максимум роки на півтора-два вистачить. України вистачить тільки в випадку, якщо буде збільшена допомога з боку Європи, з боку Сполучених Штатів, тоді, можливо, тобто ця війна на, на, на виживання з нашої сторони і на а, вичерпання всіх ресурсів, можливих з боку Росії, так, вона може продовжуватись ще в наступному році. Все одно це закінчиться так чи інакше якимись переговорами.
Мгм.
Якщо не станеться, що це теж аргумент на користь того, що Путін все ж таки піде на переговори, бо ситуація для Росії покращуватись точно не буде.
А, пане Олексію, скажіть, будь ласка, ось на вашу думку, ось прес, вчора прес-секретар Путіна Пєсков заявив, що Кремль не влаштовує припинення вогню по лінії зіткнення у відповідь на мирний план Ердогана. Ну, щоправда, цього плану, власне, ніхто не бачив, він його, наскільки я знаю, не озвучував. Е, ем, якими ж тоді можуть бути перемовини, ну, якщо, скажімо, ця позі-, позиція буде офіційною? Тобто на які поступки потенційно може піти Росія, якщо все ж таки мирні перемовини, м, ну, відбудуться?
Ну, мене хвилює більше, на які поступки можемо ми піти. Ще раз кажу, зупинка вогню по лінії фронту – це, звичайна поступка і з нашої сторони, і зі сторони Росії, принаймні в риториці, так? І те, що перед початком переговорів жодна сторона не хоче займати, ну, заявляє про те, що це неможливо, ну, це, це нормальний, в принципі, процес, для, для чого переговори відбуваються, так, щоб дійти до якоїсь згоди, маючи дуже часто взагалі протилежні, протилежні цілі. Мене більше цікавить не те, що по лінії, це, це, на жаль, стає очевидною по риториці дуже багатьох сторін. Нас чекає два варіанти. Навіть якщо це не відбудеться, не відбудеться найближчі там місяць-півтори, але в нас два варіанти. Це варіант, ще раз повторюю, продовження війни, Ще мобілізаційні хвилі, ще багато чого неприємного абсолютно для країни, так? Чи зупинка війни на тих кордонах, ну, на тій лінії, е, яка зараз є. Можливо, з певними обмінами, в залежності від того, де ми будемо знаходитись. Ну, наприклад, я просто так, наприклад, ті залишки, е, то не залишки, а ті куски е, Курської області поміняти, наприклад, на ту територію, на якій знаходиться Запорізька атомна електростанція, наприклад.
Угу.
А можливо, і без цих е, обмінів. Там набагато складніше інші питання. Якраз зупинити вогонь по лінії фронту – це не, не найскладніша задача. Створити буферну зону – це вже більш серйозна задача. Наповнити її, як пропонують, якимись європейськими військами і миротворцями взагалі не уявляю, тому що це тисячі кілометрів, і це, це не стотисячний контингент, це тисяч двісті-триста мінімум треба. Так, де їх знайти, цих людей? Потім політичні умови, тобто Путін же виставляє там умови нейтралітету України, які гарантії можуть дати нам без вступу в НАТО, які гарантії може, на які гарантії можна взагалі покладатися, так? Ну, що відповіді цих нема.
Угу. А стосовно найближчі місяці, ось ви написали, що очікуєте, ну, скажімо, вирішення теми переговорів до кінця року.
Я не очікую, це одна з гіпотез, так би мовити, так, просто по, по логіці е, подій, по, по тому, що зараз от, ну, ця риторика, яка звучить вже ледве не з кожного, е, з кожної праски, так би мовити, від світових лідерів, вона ж повинна до чогось призвести.
Угу.
Вони ж не просто так це заявляють заради, е, заради, так би мовити, не знаю чого. Це, тобто, логічно, що в мене версія пов'язана з тим, щоб, ну, грубо кажучи, так, щоб взагалі до примітивно це пояснити, з приходом до влади Трампа через два місяці ситуація стане не те, що гірше, ситуація просто стане непередбачуваною, в принципі, так? Ні для Китаю, ні для Туреччини, ні для Росії, ні для України, ні для Бразилії вона не стане більш зрозумілою, ніж зараз. Тобто зараз є оцей люфт, який дозволить не Трампу вирішувати долю цього, а він буде зовсім по-іншому, у нього буде зовсім інша логіка. Якщо зараз країни, які підтримують Росію, ну, не підтримують, але принаймні нейтральні, чи не роблять там якихось висновків щодо агресивних дій Росії, наприклад, той же самий Китай, він може зіграти в свою гру, ну, мається на увазі, щоб поступки були з боку Росії, а не з боку Китаю, так? Для закінчення війни, то Трампа, звичайно, все таке задовільняти не буде така ситуація. Він буде, ну, в принципі, він може зіграти в цій війні, завершення війни по, по великому і поміняти розклади. Буде це чи не буде це, це ніхто не знає. Але, ще раз повторюю, так? Байден – це прогнозований президент, а, занадто навіть прогнозований. Тобто можна все очікувати. А Трамп – це абсолютно не прогнозований для багатьох політиків, багатьох лідерів політик. І тому багато хто хоче все ж таки цю війну, ну, принаймні почати закінчувати до приходу Трампа до влади.
А, пане Олексію, одне з ключових питань, взагалі, навколо якого якраз, ну, можливих перемовин, ем, НАТО, не вступ України в НАТО. А взагалі, як це може вирішитися, ця ситуація, і які гарантії потенційно можуть бути дані а, Україні, маю на увазі яких країн, і як це має бути, щоб в наступному, в майбутньому ми не мали війн на території України?
Ну, на жаль, в мене тут нема позитивної точки зору. Якщо ми не станемо членом НАТО в найближчій перспективі, і навіть це не є гарантією стовідсотковою. Ну, ми бачимо, так, ну, слухайте, за вісімдесят років ось як все після Другої світової війни в Європі відбувається широкомасштабна жахлива війна, так би мовити. Таке уявити собі двадцять-тридцять багато хто не міг, але це реальність абсолютно, так? Гарантії нам давали, гарантії, ми пам'ятаємо про Будапештський меморандум і все інше, це все папірці, як будь-який інший папірець. Гарантії – це наша розвинута індустрія військова, це наше військо, це сильна економіка і мобілізоване суспільство, так? Ну, там багато хто говорить про Ізраїль, ні, це буде український варіант, бо він буде відрізнятися від Ізраїля, повинен відрізнятися, так? Це, це один з варіантів, але ніщо, окрім, да, ну, грубо кажучи, ні, ніщо не гарантує. Більш того, я переконаний, що якщо війна закінчиться переговорами в цьому чи в наступному році, що це буде відкладена війна, звичайно. Це буде відкладена війна. Це війна, яка не вирішила от зараз ніхто зі сторін, скажімо так, ну, ну як, як це так от відбувається? Тобто нас тупо, тупо в двадцять першому сторіччі нас відбирають двадцять відсотків нашої території. Поза всіма статутами, поза всіма правилами і тому подібне. Звичайно, повернення наших територій о, буде до певною мірою нашою, ну, якщо не національною ідеєю, то але, ну, скажімо так, буде, буде, буде такою мейнстрімовською ідеєю на найближче десятиріччя. А знищення України як альтернативи Росії, А це саме так, бо імперія, Російська імперія може, не може існувати без України, в принципі, так? Чи Росія повинна перебудуватися повністю, тобто перестати бути Росією в тому вигляді, який ми бачимо, чи вона залишиться такою, як вона є? Путін, там, Медведєв, Навальний воскресне з мертвих, там все це, вони всі, всі в одному плані. Якщо вони не перебудовують Росію повністю, так, а вони не збирають, ніхто з них, ні Навальний не збирався, ні, ніхто з них не збирався, вони взагалі навіть так не міркують цими категоріями. А при будь-кому війна України з Росією буде неминучою, в принципі. Це факт просто.
А, пане Олексію...
Тому, а, а от вступ НАТО, вступ НАТО це, от я цього не розумію до сих пір, чому Путін, е, от Путін, Путін, тобто я, я розумію чому, тому що він, е, коли він зображує себе історика там і все інше, він, він все ж таки, він лукавить дуже серйозно, з точки зору того, він, він думає тільки про себе і про своє життя.
Угу.
Він не думає про майбутнє Росії, як залишити, як він залишить, який на, на, спадок залишить майбутнім, так, у вигляді невирішеного питання з Україною. Бо якщо б він все ж таки про це думав, ну, варіант з НАТО був би непоганий варіант для Росії, мається на увазі, тому що тоді це гарантія того, що Україні прийдеться міняти своє, своє становище в світі, скажімо так. Якщо ми вступаємо в НАТО в тій території, яка в нас залишиться, це гарантія для Росії, для всього світу найближчі десятиріччя, що реваншистських планів, ну, ні, слово підбирається, просто я не реваншистських, а деокупаційних планів з нашої сторони а, просто не може бути, тому що це, ну, це неможливо буде. Абсолютно так. Тому тут, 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 тут дуже складні проблеми, які пов'язані один з одним, і а, знову ж таки, всі просто так сталося, що війна сьогодні скільки, тисячі, тисячний день, це дуже багато, навіть по міркам двадцятого сторіччя для військового конфлікту, так? І логічно, що він починає дуже багатьом, не тільки в Україні і в Росії, а багатьом заважати по всьому світу. Занадто багато уваги на цей конфлікт, занадто багато ресурсів, занадто міняє він деякі правила, і тому а, будь-яке завершення, навіть несправедливе для України, воно для багатьох стає більш пріоритетним, ніж все ж таки справедливим. Хоча, знову ж таки, ще раз повторюю, ті, хто зараз говорять в Європі і в Америці про те, що зараз миритися на таких умовах, Це створювати просто проблеми вже для всього світу. Тому що це дійсно так.
Угу.
Бо всі побачать, всі побачать, що право сильного повернулося повністю в історію людської цивілізації.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час, вийшли в ефір. На жаль, час нашого ефіру завершується. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Олексій Голобуцький, політтехнолог, двадцять п'ять років у професії. Дякую вам, пане Олексію. На все добре.
Дякую.
Ми прощаємось з вами.
Дякую.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.